А тепер буде так. Тут буде мій ящик, тільки тут тепер замість Джеко буде я. Тарам, парам-пам. Парам. Die Tür ist zu. Die Tür ist auf. So. Так, тут ще інтернет. Так, треба буде вліпити сюди пралку. Мікрохвильовка є, варочна є, мультиварка в мене своя. Тому з голоду точно не помру. Так. Йдемо далі. І санвузол. Маленький, але в принципі все є, що мені треба. Тож, klein, aber mein.